«Даруй нам мир» у перекладі. Твір Вольфганга Амадея Моцарта, який одночасно співали різні країни світу. Тривав прямий ефір з відеоконференцією і в Ужгороді на площі Театральній. Так стартував всесвітній флешмоб «Хори за мир». Україна долучається вперше.
двадцять сім хорів приблизно. Це із нашого краю, із Ужгороду дуже багато хорових колективів було, із Березного, із Сваляви, із інших місць. Були в нас колективи так, так само із Чернігова, Львова і <clears throat> Одеси. Вони приймали участь в конкурсі імені Михайла Кричка і прийняли запрошення взяти участь у нашому флешмобі. Тобто, я думаю, що це надзвичайно гарна подія і започаткована в нашому місті якраз тисячні хори виконують в цілому світі одночасно, підносять молитву до Всевишнього за мир. Я думаю, що все буде добре в нас, ми обов'язково переможемо в цій війні і в нас буде щаслива країна.
«Хори за мир» – молитва за мир у світі. Але у дві тисячі двадцять другому році й тепер ініціатори акцентують на закликові до миру саме в Україні.
І ми це відчували вже і спілкуючись із Мадридом, і спілкуючись з багатьма іншими країнами, що солідарність, велика солідарність є країн світу, Європи та Америки з Україною зараз. Це дуже важливо для нас.
В Ужгороді лунав і духовний гімн України.
Серед хорів і духовні. Долучився до флешмобу хор Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору імені Теодора Ромжі.
Враження дуже хороше, тому що ми є об'єднані. А Боже великий єдиний, збережи нашу державу. І тільки таким способом ми показуємо, що ми є об'єднані, ми є разом. А хто є разом, той має силу. Тому і ці хори, ці співи, ці молитви є завжди добрим ділом милосердя.
Я сама хоровик і розумію, що це за робота велика. Дуже приємно, що багато колективів долучилося. Наш колектив вперше на такій акції, оскільки ми досить молодий колектив. Дуже приємно було, оскільки, ну, по-перше, посил сам «Хори за мир», це ж дуже велике тепер має значення. Тому якщо кожен трошечки прикладе свого гарного настрою, своєї молитви красивої, свого співу до загальної справи, і буде все в нас добре, буде перемога і буде мир.
Хори об'єднали в єдиному співі чи не всі вікові категорії.
У нас прийшло більше тридцяти чоловік, і ми сюди прийшли, щоб підтримати Україну.
All the nations of our planet, for peace to all the people.
На Театральній була й прем'єра твору «Хори за мир».
Автор музики та тексту іспанський композитор. Ми її виконали сьогодні вперше, на, правда, на англійській мові. Закарпатський хор є ініціатором, і не тільки хорова група, але й оркестрова, і танцювальна, всі долучилися. Давайте об'єднаємо всі наші серця в єдиному пориві з закликом до миру. Якщо я відчую подих твого серця, ми зможемо зробити багато, зробити так, щоб наступив мир. І я думаю, що заклик до миру і молитва за мир, хорова молитва, вона є в тисячу разів сильніша.
Під час флешмобу збирали кошти на підтримку Збройних сил України, завдяки яким, власне, подія і стала можливою.
Збройним силам, завдячуючи яким сьогодні ми маємо можливість тут з вами підтримати нашу Україну і донести, що наша країна, наша нація є непереможна.
Із Мадриду під час прямого увімкнення до українців звернулися ініціатори флешмобу.
Мамо, я бажаю, щоб ваші хворі скоріше забули цей жах і ви могли спокійно співати. Я шлю вам щирою любов і мої найкращі побажання для ваших родин і для вашої землі. Peace is possible.
Хористи в Ужгороді виконали також твір «Ой у лузі червона калина» в обробці Михайла Кричка, одного із засновників закарпатського хору.